Доволі часто люди самі, як то кажуть, викликають до себе червоного півня. Нехтуючи правилами пожежної безпеки, потрапляють в халепу. Так, нещодавно у багатоквартирному будинку по вулиці Леніна в одній з квартир сталося загорання. Вогнеборці спрацювали швидко, і вже за три хвилини пожежу було локалізовано. Проте частина підлоги та меблі згоріли. Вже достеменно відомо, що причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Друга пожежа сталася з тієї ж причини, зазначають рятівники.
Горів нежитловий будинок, який знаходився по вулиці Артема. Житловий будинок розміром в плані десять на п'ять, дерев'яний, обшитий оргалітом, освітлення, опалення відсутнє. На гасіння пожежі було направлено також один автомобіль пожежної охорони. Прибули на місце пожежі о двадцять три сорок два, локалізували її о двадцять три п'ятдесят і повністю її ліквідували о чверть на першу годину ночі. В результаті пожежі було знищено покрівлю на площі близько восьми метрів квадратних. До речі, цей будинок горів вже вдруге, там ніхто не живе. З'ясувалося, що там збиралася молодь і іноді вживали спиртні напої.
Третя ж пожежа сталася вночі. По вулиці Калініна загорілася дерев'яна альтанка. Врятувати її не вдалося, але поширення вогню на інші будівлі призупинили. За попередніми даними, альтанку підпалили навмисно і завдали збитків господареві на дві тисячі гривень. Триває слідство.